У час війни, коли поруч біди, розруха, інфекційні хвороби також нагадують про себе. До прикладу, правець, який ще називають індикатором війни, оскільки при травмах, пораненнях завжди є загроза виникнення правцю. Щорічно у світі реєструється близько чотирьох мільйонів випадків правцю, проте, на жаль, близько мільйона людей гине. Отже, летальність при правцю складає близько сімдесят відсотків, і навіть в Україні вона на сьогодні складає шістдесят відсотків. Також небезпекою є те, що хворіють дуже часто немовлятка або люди літнього віку. І саме захистити від правцю може вакцинація, тобто індивідуальний імунітет, який кожен може створити собі. І якщо наших діток ми ще трошки краще пильнуємо і вакцинуємо, то дорослі люди дуже часто нехтують вакцинацією. Вакцинація проводиться А Д П М анатоксином для дорослих, який одночасно створює захист і проти дифтерії, і проти правцю. І якщо на сьогодні на Львівщині за перший квартал дітей до одного року ми вакцинували на двадцять два відсотки, то дорослих всього на дев'ять відсотків. Отож, я хочу наголосити усім дорослим, що починаючи з шістнадцятирічного віку, кожні десять років ми, незалежно від нашого віку, зобов'язані робити це щеплення одночасно від дифтерії і правця. Також я хочу нагадати, що сьогодні в Україні в наш календар щеплень входить десять хвороб, проти яких ми створюємо захист. Крім цього, ми ще маємо рекомендовані щеплення, і загалом ми можемо захистити себе та наших діток від двадцяти інфекційних хвороб. Це є щеплення, крім, крім обов'язкових, від вітряної віспи, від менінгококової інфекції, від ротавірусної інфекції, а також від багатьох інших. Отож, ми запрошуємо вас усіх на вакцинацію і сьогодні ласкаво просимо доєднатися до нашої акції під час Всесвітнього тижня імунізації, а саме у нашому мобільному автобусі. Дякую, будьте здорові!